Ісус Христос сказав: хто вас приймає, той приймає мене, а хто приймає мене, той приймає того, хто мене послав. У З С У, поліції, Національній гвардії, лікарнях, госпіталях, навчальних закладах і в'язницях сьогодні служать священники, яких офіційно називають капеланами. Вони служать, щоб зробити реальною присутність Ісуса Христа на всіх рівнях нашого суспільства. Вірю, що це тільки початок. Настане час, коли вся Україна прийме учнів Ісуса Христа, а значить, прийме Ісуса. Капелан – це не тільки людина, яка може сповідати військових, підтримати поранених, дати пораду. Це людина, яка може надихнути Словом Божим військових на перемогу. Про таких священників нам розповідає книга Второзаконня, двадцятий розділ з першого по четвертий вірші. Коли ти вийдеш на війну проти свого ворога та побачиш коні, вози та народ численніший від тебе, то не будеш боятися їх, бо з тобою Господь Бог твій. І станеться, коли ви приступите до бою, то підійде священник, капелан, і буде промовляти до народу, і скаже до них: слухай, Ізраїлю, ви приступаєте сьогодні до бою проти ваших ворогів, нехай не зм'якне серце ваше, не бійтеся, не страшіться, не лякайтесь їх, бо Господь Бог ваш, Він той, хто йде з вами воювати для вас, з вашими ворогами, щоб спасти вас. У нашому об'єднанні церков уже є чотирнадцять капеланів у З С У та Нацгвардії з мандатами від Міністерства оборони, а також десятки капеланів, які працюють на громадських засадах. Але потреба в капеланах і лікарняних, поліцейських, тюремних, звісно, і в Збройних силах постійно зростає. Тому ми вирішили запросити досвідчених капеланів з різних напрямків для того, щоб провести капеланську школу. Ми хочемо підготувати ще більшу кількість служителів, які будуть працювати в в'язницях, лікарнях, навчальних закладах, поліції, в З С У, Національній гвардії і прикордонній службі. З дев'ятнадцятого по тридцяте серпня щодня о двадцятій годині вечора проходять заняття в формі онлайн. Детальніше про школу капеланів та реєстрацію ви можете подивитись в посиланні в описі під цим відео або за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Нехай вас Господь благословить. Записуйтесь в школу капеланів, ставайте капеланом.
Служіть Богу, представляйте Ісуса Христа на різних рівнях нашого суспільства. Амінь.